Допоки в Україні народжуватимуться діти, допоки доля не балуватиме деяких із них своєю прихильністю, без роботи ці люди у погонах не залишаться. Такий невеселий факт констатують працівники сектору Бердичівської кримінальної міліції у справах дітей. Днями їхня служба відзначила дев'ятнадцять років від моменту своєї появи в органах внутрішніх справ. Увесь цей час разом із колегами по усій Україні повернути складних підлітків на правильну стежину, а дітям правильним та сумлінним не дати ступити на доріжку беззаконня, намагалися і дитячі криміналісти Бердичева та Бердичівського району. А роботи, кажуть, вистачало і вистачає.
На території міста Бердичева Бердичівського району розташовані дві школи-інтернати. Це діти, які приїхали з різних куточків Житомирської області, діти з непростою долею, зі своїм специфічним характером і тому мають специфічні вчинки, які межують на грані порушення закону. Тому нам є з чим працювати. Проводимо з ними профілактичну роботу, попереджаємо вчинення ними злочинів кримінальних, також адміністративних правопорушень. Також на теренах Бердичівщини проживає близько двадцяти тисяч підлітків, з якими завжди є про що поговорити, завжди є їм про що розповісти, адже наше чинне адміністративне законодавство, воно дуже широке і тому можна знайти, скажімо так, місце для всіх. Кожному вчинку є певна кваліфікація, і для того, щоб попередити, запобігти вчиненню ними кримінальних і адміністративних правопорушень, саме створений сектор кримінальної міліції у справах дітей в Бердичівському міському відділі внутрішніх справ, який зараз нараховує п'ять працівників, і нами проводиться та профілактична робота з цими дітьми.
Служба, очолювана Наталією Вальчук, працює не лише з малими й юними городянами та сельчанами. Без батьків, зауважують, жодна дитина на світ не з'явиться, тож матері й тати, котрі забувають про свої обов'язки, теж знаходяться у полі зору міліціонерів. Так, у дві тисячі чотирнадцятому до цього поля потрапили сто шістдесят сім батьків юних правопорушників, інформує керівник сектору, і були притягнуті до адміністративної відповідальності.
Різні бувають ситуації, буває, просто не приділяється увага, але іноді батьки грубо ігнорують свої функції, не забезпечують гідні умови проживання, харчування дітей. І тоді ми вже разом з службою у справах дітей, Центром соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді виходимо в такі родини, проводимо інспектування, бесіди, беремо на соціальний супровід і проводимо цілий комплекс заходів і роботи з такою родиною, щоб мінімізувати її такі якісь негативні їхній вплив на дитину або ж просто ту ситуацію, яка склалася в родині. Робота з цією служб, спільно з службами є вагомою з цими, з цими сім'ями, вона триває близько року. І якщо батьки продовжують ігнорувати ті пропозиції, наші вказівки, настанови, так, якщо ігнорують ті факти притягнення до адміністративної відповідальності, Ми, є в нас такий орган при виконкомі, як комісія захисту прав дітей. Дані сім'ї і дані ситуації в таких родинах, які опинилися в складних життєвих обставинах, обговорюються на таких нарадах спільних. І далі вирішується питання про доцільність позбавлення їх батьківських прав.
Серед страшилок, якими частенько лякають маленьких неслухів, популярною є «потрапиш на облік до дитячої міліції, зламаєш собі життя». На сьогодні тих, хто вже спробував руйнувати своє майбуття на профілактичному обліку у секторі кримінальної міліції у справах дітей Бердичівського ем ве у ем ве ес назбиралося двадцять. Серед них двоє дівчат. Слід відзначити, зауважує Наталія Вальчук, що ще два роки тому таких підлітків було утричі більше. А це значить, їхня робота таки дає відчутний результат. Можливо, тому, що копітка і триває не один день.
Хочеться звернутися до всіх жителів міста Бердичева, Бердичівського району. Зараз тривають літні канікули. Більшість дітей на вулиці гуляють, відпочивають, відвідують розважальні заклади, в тому числі у вечірній час. Вже два роки є такий закон України про обмеження перебування підлітків в громадських місцях. Якщо дитині немає шістнадцяти років, відповідальні особи в розважальних закладах, закладах громадського харчування мають слідкувати, щоб дітей до шістнадцяти років в них не було. Ми систематично проводимо відпрацювання. Ось нещодавно, з п'ятниці на суботу, у нас такий захід був, з суботи на неділю. І майже всі керівники розважальних закладів знають нас в лице і в обличчя, з нами спілкуються, йдуть до нас на контакт. Цьому ми дуже раді, тому що я вважаю, що тільки коли ми будемо робити спільну цю роботу, ми зможемо виростити здорове молоде покоління. Ніхто ж не може сказати, що може статися з дитиною після вживання алкоголю. В кожного є діти, і ось те, що люди, які займаються реалізацією продуктів харчування, розуміють цю ланку саме роботи і відповідально до цього почали відноситись. Це радує, тому що ми будемо мати здорове покоління, здорове наше майбутнє.